Вітаю, колеги! Сьогодні хочу поговорити про таку розповсюджену думку, що ментальною арифметикою можуть займатися лише діти до 14 років. Викладачі, які не беруть підлітків в навчання, пояснюють це тим, що в них низька пластичність, тому ефекта від занять ментальною арифметикою не буде. Отже, давайте з вами розбиратися, що таке нейропластичність мозку і чи насправді діти 14 і більше років – це вже такий граничний вік, після якого розвиток зупиняється і нейропластичність недостатньо активна для того, щоб брати дітей в навчання на ментальну арифметику. Почнемо з того, що нам кажуть нейробіологи. Отже, що таке нейропластичність? Нейропластичність – це здатність мозку змінюватись і адаптуватися під впливом досвіду, створювати нові зв'язки між нейронами або змінювати вже існуючі. І наукові дослідження останніх 20 років, які активно проводилися, власне, щодо нейропластичності мозку, говорять нам про те і підтверджують нам те, що нейропластичність може знижуватись, але це відбувається за певних умов після того, як людина переходить вік 60 років. При цьому, якщо людина веде активне фізичне і когнітивне життя, навчається новим навичкам, вивчає нові мови, читає, розв'язує арифметичні задачі, подорожує, медитує, займається йогою, танцями. Тобто, якщо людина веде повноцінне життя, активне, вона включена в соціальний процес, то нейропластичність зберігається на достатньо високому рівні. Це не означає, що вона буде такою самою, як в дитини маленької, тому що різні процеси мозку в маленької дитини, мозок тільки розвивається і відбувається більш інтенсивна активність мозку. Але разом з цим це не означає, що в 60 років нейропластичності немає. І тим більше, якщо ми говоримо про дітей, про підлітків 14 років, то якраз це той вік, коли ще відбувається розвиток і формування мозку. Тому що, знову ж таки, що нам говорить наука, що лобні долі, префронтальна кора мозку остаточно дозріває в людини в 25 років. Є дослідження, які говорять, що в жінок до 25 років, тобто це той вік, коли вже повністю дозріває мозок, в чоловіків цей процес відбувається ще трошки віддалений в часі, десь близько 30 років вже повністю дозріває мозок в чоловіків.
Тут я не буду стверджувати так чи не так, це те, що я знайшла в науковій літературі, коли шукала інформацію для цього відео. Отже, тому виникає логічне питання: якщо мозок 14-річної дитини ще перебуває в стадії формування, чому викладачі так говорять категорично про те, що дитина в 14 років вже не може займатися ментальною арифметикою, аргументуючи це низькою нейропластичністю? Давайте будемо розбиратися. Зараз я буду викладати суто свою особисту суб'єктивну думку з цього приводу. Якщо у вас є інші аргументи, звичайно, ви маєте на них право. Моє бачення цього процесу я зараз викладу. Отже, я бачу пояснення в декількох причинах. Перше, діти, особливо до 10-12 років, дійсно швидше сприймають інформацію, і на це є дві причини. Перша, в них все ще триває більш інтенсивне формування мозку. Це біологічно, це фізіологічно, так закладено, так є. Така в них біологія. Друге, вони цей час користуються двома системами, власне, тому що оцей вік іде перехід від одного способу мислення до іншого способу мислення. Тобто в цьому віці діти біологічно перебувають на стадії переходу від наочно-образного, який притаманний маленьким діткам, так, там оці до 6-7 років, і потім починається оцей плавний, плавний перехід, і в 10-12 років він вже більш інтенсивний, до формально-логічного, так, тобто абстрактного мислення. Відповідно, ось в цьому періоді часу свого розвитку діти, так би мовити, користуються оцими двома системами мислення. Звичайно, що їм в цьому плані трошечки простіше, ніж дитина 14 років, яка приходить на заняття, вона вже більше користується абстрактним мисленням, тобто формально-логічним. Друга причина, яку я бачу, що дитина, яка приходить на заняття в 5-6 років, по факту, і це правда, вчиться з нуля. І це ні для кого не буде відкриттям, що дитина або людина, давайте так скажемо, людина, яка ще нічого не знає ні про цифри, ні про те, як з ними працювати, ні про те, що з ними робити, вона сприймає набагато швидше інформацію, ніж людина, яка вже щось про це знає.
Тобто особливість психіки та мозкової активності людини така, що навчитись новому набагато простіше, ніж перевчитись. Ну, це факт. Якщо ми говоримо про підлітків, то в них вже є сформовані знання, вони вже вчилися в школі, вони вже щось знають, в них є вже підкріплені ці знання, в них є досвід, так, тобто знання підкріплені досвідом, які їм потрібно, так би мовити, відставити в бік і перевчити себе на інший спосіб рахунку. Отже, суто психологічно це створює додаткове когнітивне навантаження, з яким дитині потрібно впоратись. В нейропсихології є таке поняття, яке називається проективна інтерференція. А це такий процес, у якому раніше засвоєна інформація, досвід чи знання заважають запам'ятовувати чи відтворювати нову інформацію. Тому що старі дані, стара інформація, набутий досвід та інтегрований досвід проектуються на нове. І це ускладнює, власне, їхнє засвоєння. Відповідно, це те, що ми маємо в ситуації з дітьми, які приходять там, з підлітками, да, 14 і старше. В них є вже напрацьований спосіб рахунку, який працює, який підкріплений вже, вони багато разів переконувалися, що це працює, і психологічно воно підкріплено, коли їм говорили: о, в тебе дуже класно виходить, ти молодець. Тобто в неї є підкріплення і знаннями, і якесь таке емоційне підкріплення, що в неї виходить. Відповідно, для того, щоб їй добре опанувати, власне, ментальну арифметику, їй потрібно, так би мовити, забути те, що вона знає, і навчатися новому. Отже, їм потрібно більше психічної енергії на те, щоб перевчитися. Маленька дитина не має оцього додаткового навантаження, з якою їй потрібно впоратися. Наступна причина, яку я бачу. Маленькі діти швидше сприймають інформацію через особливість сприйняття в навчанні. Вони активніше задіюють процедурну пам'ять, тобто вони навчаються через як, тоді як підлітки навчаються через що, тобто декларативну пам'ять, що потребує більш свідомих зусиль. Тобто ми тут бачимо, що відбувається зовсім інший підхід до навчання.
І хочу звернути вашу увагу на те, що все вище наведене ніяк не говорить нам про те, що підлітки не можуть навчатись ментальному рахунку на високому рівні. Поки що ми бачимо, що йдеться лише про те, що вони будуть вчити, задіюючи інші когнітивні структури та вкладаючи більше зусиль. Тож, чому 14 років – це межа, яку встановили для навчання в ментальній арифметиці? Моя суб'єктивна думка така, що легкість, з якою дошкільнята та молодші школярі засвоюють ментальний рахунок, зумовлена біологічними причинами і створює вау-ефект. І ось це, як на мене, ключове. Коли маленька дитина приходить на заняття з ментальної арифметики, до маленьких дітей психологічно, соціально є більше емоційне включення. Так ми створені, так ми сформовані біологічно, що до маленької дитини завжди прихильності більше, ніж до <clears throat> дорослого або ніж до підлітка. Відповідно, коли маленька дитинка рахує на високій швидкості, довгий приклад, то вау-ефект відбувається набагато більший, тому що оце милування маленькою дитиною і захоплення маленькою дитиною, воно є набагато більшим. І тоді, що ми чуємо від дорослих? Ой, така манюня, вона так класно рахує, ой, подивіться. Тобто оце підкріплення суто соціальне. Закономірно, що результат дошкільняти соціально буде сприйнятий швидше як успіх, в той час як той самий результат в підлітка буде сприйнятий як норма, тому що дитина ж вже навчається в школі, ну, звичайно, це нормально, що вона в такому віці рахує багато, швидко, добре, складні приклади. Тобто для підлітка це норма, а для маленької дитини соціально це вау. Як же ж вона така мудра в такому маленькому віці? Відповідно, емоційний відгук набагато вищий, коли займається маленька дитина в порівнянні з тим, що займається підліток. Але якщо ми порівняємо, як займаються маленькі дітки і як займаються підлітки, то ми побачимо, що вау-ефект в підлітків той самий, Він буде даватися більшими зусиллями, ми з цим вже розібралися, да, з боку дитини. Він буде інакший, тому що в 14 років, 14-15 років ми даємо дітям більшу кількість дій, більшу швидкість, більш складніші приклади, тобто там складність буде двоцифрові, трицифрові, і ми швидше перейдемо на дво- і на трицифрові, ніж з маленькими дітками. З маленькими ми будемо дуже-дуже довго йти, поки не пройдемо всі одноцифрові від 0 до 9, оскільки на рахівниці одиниці закінчуються дев'яткою. Старшими дітками ми буквально за 4 заняття пройдемо одноцифрові, а далі ми перейдемо на трицифрові. І, відповідно, до цієї дитини будуть зовсім інші вимоги, вони будуть набагато вищі. Тоді вау-ефект теж <laughs> буде набагато більше, тому що ця дитина робить ще складніші приклади. І про що ми говоримо? Ми говоримо лише про вау-ефект, якого з маленькою дитиною легше досягти, ніж з підлітком. Соціально, не біологічно, не педагогічно, не фізіологічно, а суто соціально. І тоді, який висновок ми можемо зробити? А висновок дуже простий, що коли ми говоримо про дітей від 14 років і старше, то чому ми так категоричні в цій тезі, що ми не можемо працювати з ними? Ми, звичайно, можемо. В них збережена пластичність мозку, вони здатні навчатися новому, вони здатні формувати нові нейронні зв'язки, отримувати та інтегрувати новий досвід, а відтак аргумент відмови брати в навчання підлітків звучить непереконливо. Тому що підлітки показують результат відповідно до тих самих зусиль, які вони вкладають в своє навчання. Зрештою, як і будь-яка дитина будь-якого віку. Чи це буде 5,5 років, чи це буде 13 років, чи це буде 15 років, неважливо. Результат буде відповідно до вкладених зусиль. І якщо викладачі бояться втратити вау-ефект, вибачте, будь ласка, за мою різкість, то це може означати тільки одне, що на першому плані стоїть показати шоу, а когнітивний розвиток є вже на другорядному місці.
Буду дуже вам вдячна за ваші коментарі і за конструктивну дискусію з цього приводу, якщо у вас є інші думки. Запрошую вас приєднуватись до нашого проекту, підписуйтесь на наш канал, тут все про ментальну арифметику для викладачів. І побачимось наступного разу. До побачення!